Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам абсолютно безкоштовно отримати тридцять вісім доларів або ж тисячу п'ятсот гривень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку першу схему з мого телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми безкоштовно отримаємо тринадцять доларів від біржі ByBit. Для цього вам необхідно зареєструватись на біржі ByBit за моїм посиланням. Верифікацію не потрібно проходити. Після чого ми підключаємо собі Telegram Wallet і створюємо гаманець T O N. Далі ми робимо депозит на свій рахунок в ByBit в будь-якій криптовалюті від ста одного долара і заповнюємо цю форму. Відповідно, нові користувачі, які виконали ці всі умови, а саме зареєструвались, підключили Telegram Wallet, зробили депозит від ста одного долара та заповнили форму, отримають безкоштовно п'ять і п'ять тонн або ж тринадцять доларів. п'ять тонн прийде безпосередньо на ваш рахунок на біржі ByBit і ще нуль п'ять тонн прийде на ваш Telegram Wallet. А якщо у вас є, якщо у вас є вже аккаунт ByBit, то ви отримаєте безкоштовно один долар. Для цього вам необхідно просто створити Telegram Wallet та заповнити форму. Відповідно, вам не потрібно депозит робити. Ця акція діє до сьомого грудня, але призовий фонд обмежений першими двадцяти п'ятьма тисячами учасників, тому рекомендую вам поспішити. І друга схема, посилання також буде в описі під даним відео. Тут Binance вам безкоштовно платить п'ятдесят доларів за кожного запрошеного друга. Причому двадцять п'ять доларів ви безпосередньо отримаєте від мене і зможете в подальшому заробляти по п'ятдесят доларів за кожного запрошеного. Все, що вам необхідно зробити, це зареєструватись за моїм посиланням на Binance та пройти верифікацію. Після чого ми закидаємо собі на баланс як мінімум двадцять два долара через пі ту пі і робимо оборот сто доларів на споті або ж на фьючерсах. І не виводимо ці двадцять два долара до закінчення даної акції, тобто до двадцять другого грудня. І заповнюємо цю форму. Відповідно, Binance мені заплатить за вас п'ятдесят доларів, тому якщо ви виконали ці умови за моїм посиланням, напишіть для Roman двадцять двадцять шість, і я безпосередньо скину вам двадцять п'ять доларів, коли мені Binance за вас заплатить кошти. В подальшому ви зможете скопіювати своє реферальне посилання від Binance, запрошувати по ньому друзів і також заробляти на кожному запрошеному другові по п'ятдесят доларів. Ось такі от дві простенькі схеми. Від ByBit ви безкоштовно отримаєте тринадцять доларів і ще двадцять п'ять доларів отримаєте від Binance, від мене безпосередньо, і ще п'ятдесят доларів за кожного запрошеного друга. Тобто в підсумку ви заробите тридцять вісім доларів. Також я рекомендую вам обов'язково виконати ось цю от схему, де Від компанії CrowdPeer ви безкоштовно отримаєте тридцять євро або ж тисячу двісті гривень за себе та тисячу двісті гривень за кожного запрошеного друга. Посилання також буде в описі під даним відео. Рекомендую кожному зробити і забрати ці найлегші кошти. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.